Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3874 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 265 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 23, 19, 18, 28, 34. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8806 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 78, 43, 75, 80, 42, 8, 21, 3, 12, 61, 56, 72, 51, 7, 31, 79, 39, 35, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7659 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 0, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 0, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!